Слава Україні! Вільні народи незламної країни. В ефірі телеканалу «Еспресо» головні новини Білої Церкви. Для вас працює Любов Геращенко. Дякую, що стежите разом з нами за суспільно-політичним життям міста, бо, володіючи інформацією, ви здатні об'єктивно оцінювати події. У Білій Церкві чоловік ледь не зарізав знайомого через телефон. Як повідомили у районній поліції, інцидент трапився під час розпиття алкоголю. сорокап'ятирічний білоцерківець вирішив, що знайомий вкрав його телефон і кухонним ножем наніс удари у різні частини тіла. Зокрема, у лікарні медики діагностували у тридцятидворічного потерпілого поранення черевної порожнини. Чоловіка прооперували і нині його стан стабільний. Натомість нападника затримали і йому загрожує позбавлення волі до восьми років. На вулиці Івана Франка на території приватного будинку згоріла вантажівка. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, обійшлося без постраждалих. Гасили полум'я дві пожежні автівки та дев'ять рятувальників. Що стало причиною загоряння, поки невідомо. Це з'ясовуватимуть фахівці. Принагідно нагадаю, в Укргідрометцентрі попереджають, що одинадцятого та дванадцятого квітня на Київщині очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Суха погода сприятиме поширенню загорянь в екосистемах, тож мешканців застерігають бути обережними, відпочиваючи на природі. Суд без обвинувачуваних. На чергове засідання у ВАКС щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП не з'явилися ні Геннадій Дикий, ні Павло Ходаківський. Як пояснив захисник міського голови Титикало, він відсутній, адже перебуває у зоні бойових дій та надав відповідні документи з військкомату і військової частини. Зокрема, нині, за його словами, Геннадій Анатолійович знаходиться на Харківщині у селі Грушине. А ось з Ходаківським все набагато простіше. Той не зміг приєднатися до засідання з Мексики, адже у нього не було інтернет-зв'язку. У свою чергу прокурор наголосив, що суд має з'ясувати, чи дійсно перешкоджає служба Дикого у війську брати участь у завершенні судового розгляду. Для цього Феміда направить запити до відповідних органів. Наступне засідання по цій справі назначили на тринадцяте травня. Тоді, ймовірно, і стане відомо, чи зупинять провадження.
Враховуючи ту стадію, на якій ми перебуваємо, всі матеріали сторони обвинувачення вже подані і досліджені судом за участі сторони захисту. Фактично завершується надання матеріалів однієї з сторін захисту пана Дикого.
Тому, можливо, що буде змінений графік проведення судових засідань, а пан Дикий матиме можливість приймати або особисту участь, або в режимі відеоконференції. Ці питання треба з'ясувати, в тому числі шляхом звернення до військових частин, документи яких надані, щодо фактичного перебування пана Дикого, його місцезнаходження, режим, в якому він перебуває, і можливості забезпечення керівництва військової частини надати можливість пану Дикому приймати участь у судовому засіданні. Також у клопотанні ставиться питання про зупинення судового провадження стосовно двох обвинувачених. Це прямо суперечить положенням статті триста тридцять п'ятої частини першої, і так воно не може бути задоволено.
Він мені в заяві і суду написав, що він знаходиться в безпосередній зоні проведення бойових дій, знаходиться безпосередніми обстрілами, інтернет нестабільний і розписує, чому він не може приймати участь в режимі В К З. Описує на другій сторінці цієї заяви.
І хоча захисник Дикого стверджує, що у нього нестабільний інтернет для участі у засіданнях, у цей момент на його особистій сторінці у Фейсбук з'явилося щасливе фото у формі та напис, цитую, «Прийшов час замінити основну світлину». Невідомо, чи оприлюднив цей пост міський голова сам, чи його помічники, проте якщо сам, виникає запитання. Для цього зв'язок є, а для засідань він нестабільний. Дивно, чи не так? Купи ґрунту, цементу чи гранпилу до нашого телеканалу звернулися мешканці Таращанського масиву зі скаргами на комунальників, які звозять невідомо що до скверу, де відпочивають білоцерківці. Люди кажуть, що це почалося нещодавно і вже накопичилось понад десять таких невисоких гірок. З їхніх слів, пил розноситься вулицею та потрапляє у оселі. Мешканці звертались в ЖЕК, але там запевнили, що це не відповідає за цю територію. Тож люди зателефонували до центру оперативного реагування. Диспетчер пообіцяв, що інформацію передадуть до інспекції з благоустрою, проте відтоді нічого не змінилось.
Це в цьому році з весни, як почали дороги прибирати, от вони оце, що змітають з дорог під бордюрами, грузять і привозять сюди. Там, подивіться, не земля, там гранпиль. Там все. Там свинець, там тяжелі метали, там реагенти, якими зимою посипають дороги. Я тоді дзвоню знов другий раз в центр оперативного реагування. Вони кажуть, що ми повідомили. Вони сказали, що займаються благоустроєм, там яма. Ми яму тут засипемо і все буде нормально. Оце вони тут яму десь знайшли. Ну, трошки, да, ложбінка. Ну це ж не засипати оцими гадостю.
Ну от приїхав трактор, привезли цю... Да, я підійшла до, до водителя, він каже, що це відділ благоустрою такий є. Я говорю, це довго ви будете возити його сюди, поки нам скажуть не возить, будемо возити. Понавозили цього цементу, якби ще хоча б чи пісок, чи земля.
Гранпиль, воно, оце як був оцей буревій, воно ж як підняло хмару і все туди у, у вікна понесло, оце всю, всю цю пилюку. Діти приходять тут гуляються, сиплються. На лавочки сісти не можна, бо вона вся в пилюці, ці лавочки.
За роз'ясненнями щодо цієї ситуації, наша знімальна група звернулася до департаменту житлово-комунальних послуг. За словами начальника відділу санітарного утримання та озеленення об'єктів благоустрою Михайла Осіпенка, на цьому місці планується реконструкція території. Тож з допомогою суміші, на яку скаржаться, білоцерківці вирівнюють поверхню.
Ми регулярно туди підвозимо, розгортаємо для того, щоб коли буде реконструкція, щоб його можна було зробити. Тобто зараз його завозять, там відсів ґрунтосуміш, така штука. І ближайші, найближчими днями його мають розрівняти, і все, воно буде улягатися. Потім, оскільки зараз заборонено капітальні видатки, то ми намагаємося вирівняти майданчик для майбутніх робіт. Я думаю, що протягом тижня звільниться техніка і ми його розрівняємо.
Далі перейдемо до інтерв'ю. Депресія, тривожний розлад та посттравматичний стресовий синдром. Такі психічні розлади, на думку експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, загрожують українцям у результаті війни. Як впоратися з душевними труднощами та допомогти ближньому, сьогодні у нашій студії розповість психологиня Тетяна Джуган. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів.
Пані Тетяно, з якими психологічними проблемами найчастіше зіштовхуються українці під час війни та що все-таки є основною причиною?
Угу. Е, і раніше зверталися до психологів, зараз воно більш актуальніше, тому що дійсно визнають, що без допомоги зовнішньої набагато складніше справлятися зі своїми емоціями. Але запити майже такі самі, як були і до війни. Це та сама особистісна сфера життя, вона зараз в більш загостреному такому форматі, сенс життя, бачення, планування, як далі, коли раніше ми мали якісь чіткі плани, часові межі, дедлайни, то зараз нам з цим дуже важко, воно дуже актуальні такі запити. Це емоційно-вольова сфера, це тривога, страх, це таки депресія, панічні атаки, і вони зараз також в більшій прогресії і в хронічному такому прояві проявляються, да, тому звертаються. Міжособистісні стосунки – це було в усі часи, і зараз це залишається дуже актуальним. Це сімейні стосунки, це стосунки на відстані зараз дуже актуальні, їх дуже багато, це дитячо-батьківські відносини також. І Роботи зараз дуже багато запитів із проживанням втрати. І ми може, маємо говорити, що втрата – це не тільки втрата близької людини, як фізичної, да? Це може бути втрата будинку, це може бути втрата себе як українця, коли людина виїхала за кордон, і втрата улюбленої іграшки, да, або домашнього улюбленця – це також втрата, і з цим варто працювати, і запитів дуже багато. Тому багато, багато запитів.
Чи можна сказати, що війна нанесла такий е, серйозний відбиток на українців?
Так, відбиток є дуже великий і він на дуже довго. І будемо ми з цим працювати не один рік і не п'ять років, і не одне десятиліття, тому що це наші батьки, покоління, це ми, і це наші діти вже психологічно травмовані. Вже три покоління має пропрацювати цей досвід.
Пані Тетяно, а що робити у різних проявах симптомів, якщо це панічна атака, тривожність тощо, і як їх можна розпізнати загалом?
Угу. Ну, давайте ми одразу з вами відрізнимо, да, що таке симптом, що таке синдром і що таке діагноз. Тому що дуже часто люди приходять і кажуть, називають один симптом, в мене безсоння, я пішла в аптеку за снодійними. Да? І варто розуміти, що це тільки симптом, але симптом чого? Це може бути симптом депресії, це може бути тривоги, це може просто пере... гіперактивність якась була, і воно просто проявилось в симптомі. Тому що симптом – це відхилення від норми якогось одного показника. Або в мене немає апетиту, або в мене погіршена пам'ять, дуже часто звертаються, як із симптомом. Якщо ми говоримо про синдром, це вже якийсь, якась кількість симптомів, яка відповідає якомусь, якійсь хворобі, якомусь стану і тому подібне. Якщо ми говоримо, в мене кашель, ми ж не кажемо, о, у тебе пневмонія, це кашель, чи це бронхіт, чи це пневмонія, це треба досліджувати. Так само і в психології, в психіатрії, да, є симптоми, є синдроми. І на тому, скільки симптомів, ми можемо гадати, да, вже виставляти діагноз, скажімо так, перенаправляти до фахівців, які встановлюють цей діагноз, і відповідно лікувати його. Якщо це один і просто симптом, да, то з ним легко працювати. І тому дуже важливо в першу чергу звертатися до кого? До сімейних лікарів, до психологів, не боятися йти до психіатра, да, із цими ознаками, до тих спеціалістів, які розуміються, які можуть продіагностувати, подивитися, на якому рівні у людини, і чим довше ми не звертаємося за правильною допомогою, за кваліфікованою, да, не використовуємо дієвих комплексів методів лікування, а, само, а займаємось самодопомогою, тим гірше ж нам це стає.
Пані Тетяно, а чому ось деякі люди бояться, не хочуть йти до психологів, психотерапевтів тощо?
Угу. Е, ну, за даними охорони здоров'я, зараз уже близько шістдесят відсотків населення України, вони розуміють актуальність і необхідність звертатися до психолога. Але все-таки є у нас іще побоювання у людей, і на це є чотири такі причини. Перше – це нечітке уявлення про те, хто такий психолог. Також є стереотип у людей, що я визнаю свою слабкість, коли я звертаюся за допомогою. Наступним є це відчуття сорому. Сором зізнатися у своїх проблемах, що, що я не можу їх сам їх вирішити, ні, я маю їх сам вирішити. От такий страх також це є один із показників. І також є категорія людей, які вважають свої проблеми незначимими, що от є в інших людей набагато важчі проблеми, набагато більші проблеми, а моя проблема, вона не настільки значна, не настільки вона велика, і поки я її не буду трогати, вона якось сама пройде. Але, на жаль, це все не є так, замовчувати не варто, тому що воно сніжним комом буде накопичуватися, воно буде збільшуватися.
Замовчувати не варто, я так розумію.
І від простого пропрацювання з психологом, да, в підході там психоедукації проговорити і використавши деякі прості техніки, людина може дойти до того етапу, сніжний ком накотиться так, що да, буде в стаціонарі і вже знайомитися з психіатром і працювати більш глибше і триваліше.
На вашу думку, чи війна, якщо можна так сказати, допомогла зрозуміти, зрозуміти людям, що ходити до психолога, психотерапевта – це нормально, тобто актуалізувати це? Чи можна так вважати, що все ж таки більш люди думають, що так, мені потрібна допомога того чи іншого спеціаліста?
Ну, зараз по всіх засобах масової інформації про це говорять, і це дійсно корисна е, інформація, і люди задумуються, люди приходять, дуже часто питають, а куди, а де можна отримати консультацію, а де можна безкоштовно отримати терапію, повністю курс терапії, є, Є, шукають, і в нас, слава Богу, є дуже багато волонтерських організацій, благодійних груп, які надають безкоштовну допомогу українцям, які в Україні, які поза Україною, і інші міжнародні організації також долучаються до цього такого масштабного психологічного проекту про турботи про ментальне здоров'я українців.
Угу.
Повертаючись до тих проявів, про які ми з вами розмовляли, як можна взагалі полегшити їх? Чи є якісь певні вправи?
Так, вправи є, є доказові техніки, і вони дуже гарно працюють. І давайте спершу ми проговоримо про алгоритм, як у нас починають з'являтися ті чи інші ознаки, які призводять до якихось е, симптомів, потім синдрому, і потім можуть призвести до якогось діагнозу. Е, спершу це якась відповідна ситуація. Це те, що розпочинає весь цикл ситуація. Від цієї ситуації у кожного у нас виникає думка. Після думки, думка підкріплює, включає в нас якийсь емоційний момент. Ми починаємо щось відчувати. І відповідно до цього відчуття або до емоції, да, у нас включається фізіологічна реакція в нашому тілі. І вже після нашої фізіологічної реакції, да, ми проявляємося зовні. У нас якраз йде реакція зовнішня поведінка. І е, було б все нічого, якби це короткотривала ситуація, ми швиденько проживаємо це і відпускаємо. Але чим триваліша людина знаходиться в тій чи іншій ситуації, тим більш однотипні думки, одноманітні проходять, і кожного дня вони так відбуваються, і вже не емоції короткочасні людиною керують, а вже сталі почуття, тому є емоція, страх, а вже від неї похідне це почуття тривоги. І тут тривога вона може бути або причинною, або може дойти до цього, що вже немає причини, а людина відчуває тривогу постійно, да, тому що була в постійному такому тривалому, в тривалій ситуації. І, відповідно, фізіологічна реакція. Якщо людина е, фізіологічно якось реагує на гостру ситуацію, проходить там півгодини, година-дві, ми видихаємо, розслабляємося і все. Якщо е, людина знаходиться в ситуації тривалий час, то, відповідно, в тривалому часі і тонус м'язів, і все. І потім дуже важко з цього тонуса вийти. Да? І потім виникають оті симптоми, що десь заклинює, я не можу розслабитися, болить спина, там, не можу заснути, це також прояв отої тривоги вже в симптоматичному такому форматі. Да? І відповідно тоді йде поведінка. Якщо е, Порушення пам'яті. Чому так буває?
Угу.
Да? Я не можу запам'ятовувати. І тоді, блін, хожу і все записую, да, на кожному уголку, щоб нічого не, не забути.
Угу. А ось як впоратись саме з цими проявами? проявами? Можливо, є якийсь, якась техніка, можливо, дихання. Як правильно це зробити?
Технік є дуже багато, і їх треба послідовно, правильно використовувати. Тому у мене є такий алгоритм, да, як, як робити, що робити під час того, коли в мене є або негативні емоції, або я в якійсь такій ситуації. Тому перше, це треба усвідомити, що навколо нас, де, що відбувається.
Угу.
І саме в нас ж тоді, коли ми розуміємо, яка ситуація, у нас же ж думки в голові, ми пам'ятаємо, да, і в нас включаються емоції, і емоції, відповідно, у нас підскакують. Коли чим більший рівень емоцій, емоційного насичення, тим менше ми логічно думаємо. І тут якраз потім включається фізіологія, да? Підвищується дихання, прискорюється серцебиття, прискорюється пульс, збільшується тиск, тіло йде або в тонус, або навпаки в розслаблення.
Угу.
Да? І якраз таки оці дихальні техніки, неважливо, яку ви будете використовувати, їх дуже багато, але саме дихання допомагає нормалізувати оці всі пульс, серцебиття, артеріальний тиск до норми.
Угу. А чи могли ви продемонструвати зараз якусь техніку дихання?
Ем, найлегша дихальна техніка – це вдих і видих.
Найлегшу, можливо.
Вона, я люблю її робити з дітками, і вона їм дуже заходить. Да? Це квіточка і свічечка. Уявіть, будь ласка, що у вас день народження, да, і вам принесли квіти. Які ваші улюблені квіти?
Троянди.
Троянди. І ви тепер бачите біля вас троянди і торт із свічечками. Да? І от понюхайте зараз троянду. Довго так ми робимо гарний глибокий вдих для того, щоб, да, насолодитися ароматом. А тепер вам треба задути ці свічечки, які на тортику, да, ми робимо ротиком, да, відповідно видох.
Угу.
І три, чотири, п'ять таких разів нас заспокоює. І потім е, знижується тиск, знижується, пульс нормалізується, наше дихання, наші емоції починають знижуватися, і потім включається вже наше логічне, наше раціональне мислення. Тому якраз таки оце дихання, термометр емоцій або страху, також є така класна дієва практична штука, коли ми щось відчуваємо, ми маємо зрозуміти, що ми відчуваємо, яка це емоція, яке це почуття. Якщо це страх, да, я відчуваю страх, окей. Якщо ми маємо високу температуру тіла, ми беремо е, градусник, да, і ми його міряємо. І відповідно того ми дивимося, да, чи просто полежати, укутатись, чи мені потрібно чай попити, чи мені вже потрібно якісь медикаментозні препарати вживати.
Угу.
То тут так само і з нашими емоціями. А наскільки великий рівень страху або стресу в мене, да, або тривоги. І якщо це до п'яти, ну ок, мій організм сам справляється, імунітет випрацюється і якось я застабілізуюся. Але якщо це вище, угу, то що мені може допомогти знизити мій рівень тривоги? І тут ми вже можемо говорити не про таблетки, а ми говоримо про якісь тілесні вправи. Та сама техніка дихання, ми можемо її продовжувати для того, щоб знижувати. Да? Так ось є дуже багато тілесних технік, це мені дуже подобається, я на практиці її завжди використовую, є модифікації для дитячих занять, для роботи з дітьми, так само і для дорослих це м'язова релаксація по Джекобсону.
Угу.
Є класичний варіант, є лежачий варіант перед сном, щоб гарненько заснути.
Угу. Тобто їх існує ціла низка, я так розумію.
Е, да, їх можна шукати, да. Є інші е, тілесно-орієнтовного підходу техніки, з ними можна знайомитися вже в роботі з психологом, да, тому що під кожен запит від, потрібно знайти свій ключик.
Угу. Угу. Так. Пані Тетяно, наш час трішечки добігає кінця.
А, так. Угу.
Останнє питання. Як реагувати рідним та що робити саме в цей момент кризи, коли ваша близька людина у тривозі або в паніці?
Угу. Е, ну, саме головне – це визнати, да, що кожна людина має право проживати свої емоції і відчувати ті емоції, ми маємо їх визнавати. І ми маємо розуміти, що кожна людина індивідуальна і реагує по-різному. Хтось впадає в ступор, хтось починає бігати, кричати, хтось починає сміятися, хтось починає плакати. І не варто дивуватися, просто треба визнати, в неї така реакція. Чим я можу допомогти? Я поруч, ти як? Що я можу тобі допомогти? Якщо ти зі мною захочеш поговорити, я готова тебе вислухати. Да? Ми можемо пасивними бути слухачами і можемо просто принести стакан води або чашечку води, дати попити і заземлити людину. Да? Тому переключити увагу. Це теж дуже гарна дієва техніка переключення уваги, коли людина думає про щось, високий рівень тривоги, да? Тому якраз після тілесних практик, коли ми напружуємося, розслабляємося, ми починаємо змінювати фокус уваги від тої думки, від тої тривоги, да, на зовнішнє.
Угу. Угу.
Тому якраз так.
Дякую вам, пані Тетяно, що завітали до нас у студію і трішки розказали про те, як допомогти а, своєму ближньому.
Угу. Дякую, дякую за запрошення.
Дякую глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква», що цього вечора дивились наш ефір. Для вас в кадрі працювала Любов Геращенко, а поза ним велика команда професіоналів. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я та не забувайте донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!